Божа відплата. Дорогі мої, малодушність буває причиною загибелі подібно безпечності. Малодушний не переносить образ, малодушний не переносить випробувань. Сам він і є посіяний на камені. Апостол говорить: пильнуйте, щоб хто кому не відплачував злом за зло, але завжди дбайте про добро один одному і всім. Перше Солунян п'ять п'ятнадцять. Якщо не слід віддавати злом за зло, то тим паче злом за добро, тим паче не віддавати злом, коли наперед не вчинено зла. Але такий-то, говориш, чоловік злий, він скривдив мене і багато завдав образ. Ти хочеш помститися йому, не мсти, залиш його без покарання і роби йому добро. Саме в тому і полягає найвища мудрість, щоб не лише не платити злом за зло, але й добро. Воістину, це така помста, котра приносить і шкоду іншому, і користь тобі, або навіть велику користь і йому, якщо він захоче. І не лише платити добром за зло, але й радіти в журбі, заповідає апостол. Завжди, каже, радійте, перше Солунян п'ять шістнадцять. Це сказано про спокуси, які спричиняють скорботу. Послухайте всі, кого спіткала бідність, всі, кого нещастя. Такі випадки приносять радість. Справді, коли ми маємо таку душу, що нікому не мстимо, але всім благодіємо, тоді яким чином може проникнути в неї жало біди? Яким чином узагалі може бути засмучений той, хто стільки радіє в злостражданні, що тому, хто задіяв, подіяв зло, платить благодіяннями? Але як це можливо, кажеш? Можливо, якщо захочемо, дорогі мої. Апостол показав далі і шлях до цього. Безперестанно моліться, за все дякуйте, така щодо вас воля Божа. Перше Солунян п'ять, сімнадцять, вісімнадцять. Завжди дякувати є властивість душі любомудрої. Ти зазнав якого-небудь зла? Та якщо хочеш, воно зовсім не буде зло. Подякуй Богові, і зло перетвориться на добро. Скажи і ти подібно до Йова, нехай буде ім'я Господнє благословенне. Йова один, двадцять один.
Скажи мені, чого ж такого зазнав ти? Тебе спіткала хвороба? Але в цьому немає нічого незвичного, бо тіло наше смертне і схильне до хвороб. У тебе сталася нестача в грошах, але їх можна і набути, і втратити, і вони залишаються тут. Проти тебе замишляють лихо і обмовляють вороги. Та винуватці цього не нам спричинюють образу, а самим собі. Душа, яка грішить, сказано, вона умре. Езекіїла вісімнадцять двадцять. А согрішив не той, хто зазнав зла, але той, хто спричинив зло. Отже, треба не мстити померлому, а слід молитися за нього, щоби вирвати його від смерті. Чи не бачите, що бджола, ужаливши, вмирає? Через цю комаху Бог навчає того, щоби ми не ображали ближніх, бо в такому випадку самі наперед наражаємося на смерть. Жалячи їх, ми, можливо, заподіємо їм певний біль, але самі, подібно до цієї комахи, вже не залишимося живі. Хоча Писання і похваляє бджолу, коли говорить, вона заготовляє улітку хліб свій, збирає під час жнив їжу свою. Приповідок шість вісім. Проте ніщо не може урятувати її від смерті, і вона неодмінно повинна загинути. Якщо її не врятує перевага в інших відношеннях, коли вона чинить зло, то тим паче нас. Дорогі мої, воістину, одним лише найлютішим звірям властиво наперед наносити образу, коли ще ніхто не кривдив тебе, або краще, це навіть і звірям не властиво, бо і вони, якщо ти дозволиш їм жити в пустелі і нападом не роздратуєш, ніколи не завдадуть тобі шкоди, не прийдуть, не вкусять, а підуть своєю дорогою. А ти, будучи людиною, істотою розумною, будучи наділений такою владою, шаною і славою, навіть звірів не наслідуєш, ображаєш брата. Чим же ти можеш виправдатися? Чи не чуєш, що говорить апостол Павло? Чи не краще б вам залишитися скривдженими? Чи не краще б вам терпіти нестатки? Але ви самі кривдите і віднімаєте, та ще й у братів. Перше Коринтян шість, сім, вісім.
Чи бачиш, що нещастя полягає в чиненні зла, а благополуччя у перетерплюванні зла? Насправді, скажи мені, якщо лих... хто лихословить начальників, якщо хто ображає володарів, то кого він кривдить? Себе чи їх? Очевидно, себе. Якщо ж той, хто кривдить начальника, його не його ображає, а себе, то той, хто кривдить людину, чи не кривдить через неї Христа? Ані скільки кажеш, що ти говориш? Хто кидає камені в зображення царя, той у кого кидає? Чи не в самого себе? Адже якщо той, хто кидає камені в зображення царя земного, побиває самого себе, то кривдник одразу Христового, образу Христового, а людина є образ Божий, чи не кривдить самого себе? А тепер про трошки ситуацію, яка у нас склалася. Якась невідома сила зруйнувала багато українських міст і селищ, забрала безліч життів українських вояків і мирних жителів. Ясна річ, що ім'я цій невідомій силі – армія Російської Федерації. Але багато людей із самої Російської Федерації, з багатьох країн світу, а дехто знаходиться і в самій Україні, стверджують, що все це накоїла якась невидима сила. Це мерзотно, це цинічно, це кажуть не тільки політики, але й пересічні громадяни. Навіть найвище керівництво духовне, церковне в Росії. Кажуть, навіть не червоніючи, забувши усякий сором і страх. Страх за можливі наслідки сказаного і зробленого. Але, дорогі мої, наслідки обов'язково будуть, але пізніше, з часом. А доки люди кажуть і роблять те, що вважають за потрібне. Неправедний нехай не чинить неправду, нечистий нехай не ще осквернюється, праведний нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Ось прийду скоро, відомщення моє зі мною, щоб воздати кожному за ділами його. Откровення двадцять два, одинадцять, дванадцять. Отже, дорогі мої, Спаситель запевняє, що дає кожному з нас свободу вибору, творити добро чи коїти зло.
Зі свого боку лише уточнює, що настане час, коли доведеться кожному платити за зроблене і скоєне. Всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. І з чого люди взяли, що цей суд обов'язково відбудеться лише після смерті. Суди Господні відбуваються із-за земного життя людини, до того ж неодноразово. Якби Богу було байдуже до нас, тоді так, Він дав людям можливість грішити і коїти всілякі гидоти досхочу, щоб потім після смерті спитати їх по повній, як казали у радянські часи, за всією суворістю закону. Але, на щастя, Господь Бог не такий безжальний, як радянська влада, за що вона його і ненавиділа. Він благий і лагідний, і многомилостивий до тих, хто, що його призивають. Псалом вісімдесят п'ять п'ять. Як він сам запевняє через пророка Езекіїла, «Хіба я хочу смерти беззаконника, говорить Господь Бог, чи не того, щоб він повернувся від шляхів своїх і був живий?» вісімнадцять двадцять три. Через те суди Господні з кожним з нас відбуваються куди частіше, ніж нам того б хотілося. Загалом, дай людям волю, більшість нас взагалі б воліли, щоб над нами ніколи не звершувалися суди Господні. Але, на щастя, такого немає, бо в іншому випадку вся земля перетворилася б на пекло. От лише цю річ розуміє не так вже багато людей, як і біблійну істину. Господь, кого любить, того карає. Євреїв дванадцять шість. Карає, ясна річ, задля нашого блага, щоб ми, в свою чергу, не потерпали від наслідків власних гріхів. Проте багато людей, та що там люди, цілі народи, попри численні Божі напоучення, все одно наполягають на своєму, залишаючись при своїх гріхах, з часом з лихвою пожинаючи посіяне. Як пожнуть ті мудрагелі, які запевняють, що всі біди Україні принесла якась невідома сила. Горе тим, які зло називають добром і добро злом, пітьму вважають світлом, а світло пітьмою, гірке вважають солодким і солодке гірким. Горе тим, які мудрі в своїх очах і розумні перед самими собою. Ісаї п'ять, двадцять, двадцять один.
А під цей опис підпадає ну дуже багато людей, чим це їх власні труднощі. А нам, дорогі мої, в свою чергу, не варто забувати про власні гріхи та їх сумні наслідки, і тому, користуючись великим милосердям Божим, слід у них щиро каятися, щоб в якійсь мірі уникнути Божих судів. Адже кожен з нас дасть за себе відповідь Богові. Римлян чотирнадцять дванадцять. І навіть якщо ми особисто не називаємо чорне білим, а біле чорним, і є жертвами російської агресії. Чому людське серце стає жорстоким? Відповідь стається простою і очевидною. Від перенесених страждань і тягот, від нужди, від непосильного горя. А якщо ще точніше, від людської злості й бездушності, на які людина просто вимушена була навчитися відповідати тим самим. Наче то все тут логічно і правильно, але лише це на перший погляд. При серйознішому міркуванні ця проста схема не витримує жодної критики. Вже хоч би тому, що безліч людей зуміли не стати жорстокими і зберегти здатність до любові і милосердя в найжахливіших умовах, на війні, у концтаборах, у палатах для невиліковно хворих. І навпаки, цілком благополучні люди, які ні в чому не мають потреби і нічим не обмежені, можуть поводитися так, ніби в них замість серця камінь. А найголовніше, якщо прийняти думку про те, що озлоблення людини – результат впливу на неї ззовні, то з неминучістю треба буде визнати, що людина скована у своєму виборі між милосердям і черствістю, що вибір цей цілком залежить від обставин її життя, а добрим і чуйним здатен бути тільки той, кому доля всю дорогу видавала лише медові пряники. Проте практика переконливо доводить, що в реальному житті все йде рівно навпаки. Якраз люди, які зазнали у житті лиха, куди частіше бувають здатні до співчуття і участі в чужій біді. І потім усі ми добре знаємо, що саме у подоланні трагічних обставин виявляють себе найкращі, найблагородніші, найбільш піднесені людські риси. Самовідданість, героїзм, жертовність у принципі неможливі там, де усе добре і де немає людського горя й страждань.
Таким чином, очевидно, що житейські тяготи – лише одна з можливих умов озлоблення серця людського, але ніяк не його причина. Це тільки собака, як відомо з дитячої пісеньки, буває кусючою від життя собачого. Ну так, на те вона і собака. У неї немає етичних критеріїв і свободи морального вибору. Людину визначати за цим же мірилом можна лише в тому випадку, якщо хочеш її принизити і прирівняти до тварини. Ну але ж звідки ж все ж таки береться стільки озлоблення у людях? За прикладами далеко ходити немає потреби. Кожен з нас на власному досвіді добре знає, як може душа закрижаніти настільки, що достукатися до неї не можуть навіть найрідніші і найближчі люди. Адже переважно жодних особливо страшних бід при цьому в нашому житті не відбувається. Привід для початку такого льодоков-, льодовикового періоду в серці може бути наскільки нікчемним, що ми навіть не завжди здатні його відстежити. Просто в певний момент раптом констатуєш, що живеш немов би в якійсь капсулі, що відділяє тебе від усього іншого світу. І будь-яка спроба пробитися до тебе ззовні не викликає у твоєму серці нічого, окрім роздратування і неприязні. Як же відбувається у людині затвердіння її серця? У християнстві, безумовно, є відповідь на це важливе для кожної людини питання. Але для того, щоб правильно його зрозуміти, необхідно зробити невеликий екскурс у текст священного писання. Є в Біблії місце, яке можна розглядати як певний універсальний ключ до розуміння людської жорстокості і всіх його різноманітних проявів. Це історія з фараоном, до якого Бог відправляє пророка Мойсея визволяти єврейський народ з рабства і каже йому при цьому дивні слова. Коли підеш і повернешся в Єгипет, дивися, усі чудеса, які я доручив тобі, зроби перед лицем фараона, і я озлоблю серце його, і він не відпустить народ. Виходу чотири двадцять один. Далі на Єгипет обрушується ціла черга лих, відомих під назвою кари єгипетські. У результаті переляканий фараон спочатку все-таки відпускає євреїв додому, заплативши ним за роки рабства дуже багато компенсацій. Але потім змінює своє рішення, вирушає за ними в гонитву і в результаті гине в морі з усім своїм військом.
У наведених вище Божих словах можна побачити кричущу несправедливість. Ще пак, адже сам Бог зробив жорстоким фараонові серце, а потім став його карати і врешті-решт знищив. Не дивно, що саме це місце Біблії виявилося бруском, на якому відточували свою дотепність спочатку радянські, а за ними й сьогоднішні пропагандисти антеїзму. Проте поспішні висновки усі часи були свідоцтвом не дуже глибокого розуму. І раз вже йдеться про репліку з Біблії, напевно, є прямий резон познайомитися з тлумаченням, яке дає на неї церква. Слово «озлоблене серце», здавалося, говорить про якусь насильницьку дію з боку Богу, яка позбавляє фараона вільного волевиявлення. Але сама логіка біблійного оповідання прямо говорить про зворотнє. На це звертає увагу преподобний Єфрем Сирин. Якщо Бог озлоблює серце, то в серці, яке озлоблює Бог, не можуть відбуватися зміни. Якщо ж фараон, знаючи покарання, каже «відпущу», а по закінченні кари утримує і не відпускає євреїв, то означає, що озлоблення серця його було не від Бога, але від внутрішнього розташування, за яким під час покарання він готовий дотримувати заповідь, а як скоро отримує полегшення, зневажає закон. Власне, воно усе і відбувалося. Далі в Біблії прямо сказано: «І побачив фараон, що зробилося полегшення, і озлобив серце своє, і не послухав їх, як і говорив Господь». Виходу вісім п'ятнадцять. Фараон сам озлобив своє серце, і ніхто його до цього не змушував, а вже тим більше цього не робив Бог. Але проте очевидно, що Бог якось брав участь у цьому, інакше б не було б сенсу в словах «я озлоблю». От тільки характер цієї участі був абсолютно іншим, ніж може здатися при поверхневому прочитанні біблійного тексту. Святитель Теофілакт Болгарський пише про причини озлоблення серця фараона так. Що ж означає Бог озлоблює? Здавалося б, це безглуздо. Але про Бога сказано, що він озлобив брудне фараонове серце, подібно до того, як сонце робить жорстким бруд. Яким же чином? Довготерпінням. Бо він озлобляв його, виявляючи до нього довготерпіння. Тут сталося подібне до того, що відбуває, коли, маючи в себе порочного слугу, поводиться з ним людина людинолюбно. Чим людинолюбніше поводитися з ним, тим гіршим робиться йому. Не тому, ніби сам примушує грішити, але тому, що слуга користується довготерпінням його задля збільшення своєї порочності, бо нехтує цим довготерпінням. Отже, слово про озлоблення Богом серця фараонового не більше, ніж словосполучення. Так само у відомій ліричній пісеньці говориться: «Ах, ця дівчина мене з розуму звела, розбила серце мені, спокій забрала». Хоча очевидно, що з розуму тут зводить себе сам палкий прихильник, а згадана дівчина може бути взагалі не в курсі його когнітивних та емоційних проблем. Фараон сам озлобив своє серце. І в цьому факті можна побачити той самий згаданий вище ключ до розуміння причин людської жорстокості. Виявляється, твердим, немов сохлий на сонці бруд, наше серце стає за ситуації, коли нам відкривається Бог. І зовсім не обов'язково це має відбуватися через великі страшні чудеса, подібно до тих, через які Бог виявляв себе фараонові. У нашому повсякденному житті все йде куди простіше, але тим самим і куди трагічнішим для нас ми стаємо жорстокими, коли нам відкривається істина. Адже якщо визначити зовсім просто, істина те, що є насправді, на противагу обману або помилці. І коли людина раптом починає бачити себе саме так, без ілюзій самообману, це може виявитися для неї дуже важким випробуванням, навіть без якихось значень або чудес згори. Адже так непросто буває усвідомити, що ти, м'яко кажучи, не правий в своїх думках, словах або вчинках, навіть коли ця неправота для тебе сама, самого очевидна. І тоді можливі два варіанти реакції на картину свого життя, що відкрилося. Перший – це покаяння, визнання, визнання своєї помилки, бажання виправитися. Другий – глухий захист від побаченого, жорстокий блок, відторгнення. Але відторгнення чого? Того, що є насправді, тобто істини. Так людина закупорює себе в певний духовний панцир, що віддаляє від реального світу. Так стає жорстоким людське серце. Проте яким же чином усьому цьому бере участь Бог? І чому це болюче усвідомлення своєї неправоти слід вважати зустріччю з ним? Річ в тім, що у кожної людини є дивна властивість, яка дозволяє нам безпомилково визначати моральний зміст наших дій. Це совість, яку прямо називають божественним світлом у нашій душі. Тому дію нашої совісті з достатньою основою можна вважати дію Божою. Адже не випадково кожен з нас досвідчено знає, як совість може вступати в конфлікт з нашими планами, оцінками, рішеннями. Очевидно, що в природі люди люди, людини, вона якби не зовсім наша. І по відношенню до особи людської парадоксальним чином є певним її опонентом. Ця іскра божественного властива нашій душі і висвічує перед нами ту неправду, яку ми здійснюємо, або навіть ще більше збираємося здійснити. Крім того, в християнстві дистанція між етикою в стосунках з Богом і етикою міжлюдських відносин практично зведена до нуля словами Христа. Зробивши це одному з братів моїх найменших, мені зробив. Матея двадцять п'ять сорок. І коли ми не бажаємо визнавати очевидної своєї неправоти перед будь-якою людиною, це означає не що інше, як озлоблення нашого серця перед самим Христом. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, а також прокоментуйте і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!